І знову нас скликає фестиваль «Ватра», щоб уславити героїчний чин борців за свободу та незалежність України, щоби в майбутньому стати на чатах своєї вітчизни, відроджувати національні, моральні та духовні цінності.
Ми прагнемо традиції зберігати.
Даємо слово батьків шанувати. Зобов'язуємося честю роду дорожити.
Згоду і побратимство шанувати.
Повсякчас дух і тіло гартувати.
Любити рідне слово, пісню і молитву.
Клянемось Україні служити.
Рій, збірка! Рій, в одну лаву шикуйся. В стінах рідної дев'ятнадцятої школи вас вітає рій.
Вартові звитяги!
Наше гасло.
Душу Богові, життя Україні, честь собі!
Наша національно-патріотична діяльність. Ми
Вартові звитяги!
Для нас найкраще.
Честь! Не зломимо присяги із ворогом
Відвагу й мужність маєм від прадідів своїх, а сили набираєм
від рідної землі.
В серцях палає ватра до Бога і людей. Ми стоїмо на варті
державності ідей.
Україна, вона в усьому, що нас оточує, в місяці, зорях, стежині, усе це рідне і близьке кожному з нас. І червона калина, що росте на подвір'ї біля вашої оселі, і рушничок, вишитий бабусиними руками.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Спливає кров'ю Україна, горять степи, димить земля.
І перетворює в руїну орда наш край на клич Кремля.
На цій землі благословенній бал нині править сатана. Дзвін сповіщає всій вселенні, що в Україні йде війна.
Ми, як намисто, падаєм на сніг.
Ми жеврієм калиною і кров'ю,
Ми вибираєм з-поміж ста доріг стежину волі.
жертви і любові.
Де сили взяти?
Звідки снагу черпати?
Із звитяг минулого скликаю вас!
Над цим не владен ворог. Почуйте слово з-під мого пера. Простіть мені, що знову б'ю на сполох. На благовіст ще, люди, не пора. Не пощастило нашому народу. Дав Бог сусідів ласих до нашесть. Забрали все, і землю, і свободу. Тепер забрати хочуть вже і честь.
Ми воїни, ні ледарі, ні лежні.
Наше діло праведне й святе.
Бо хто за що, а ми
За незалежність!
За незалежність!
Отож нам так і важко через те. Не допускайте ви такої мислі, що Бог покаже вам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку.
Чи то буря, чи то
Чи то грім, чи гуде хмаролім, що земля за столи грає різно, від Кубані аж до гір чути голос позір, не вставай, щоб не було запізно. На могилах стрільців не звучать молитви.
Нам свічки лиш запалюють зорі. Ми живемо, кохаєм, старієм.
А ви?
Ми – якір слави в життєвому морі.
Хто розпалить вогонь повстанських дум, зітре ущент брехливих уст облуду.
Не помсти ждем, лиш праведного суду і кару праведну за онімілий глум.
О, Україно, голосом пророчим своїх героїв днесь благословляй.
Благослови нам, Боже, вічний спочин.
Благослови нам, Боже, рідний край.
Підемо шляхом вірі і в любові, повстанський дух в майбутнє понесем.
Повстанський дух – це честь, це голос крові.
Це рідний край, захищений мечем.
Журбу покиньмо.
Станьмо в стрій!
Напиймося води святої.
Є в нас мета і є набої.
Ні кроку відступать не смій.
Тож Україні присягнім. Ми
збережемо честь і славу, відродимо свою державу
і власний свій духовний дім.
І нині знову борешся, немов Ізраїль, Україно моя.
Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею, красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами.
Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме. Коли ворог задихає згубою, й кров його ллється бурхливими ріками.
Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом. Нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька сплюндрована.
Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна не скорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася.
Камуфляж зодягла замість вишивки.
До святого Отця помолилася.
Взяла Біблію, зброю Всевишнього.
Злому ворогу не покорилася.
Ми за неї тобі, Боже, дякуємо, в благодаті для рідної просимо.
Ти для неї стань захистом і якорем.
За Вкраїну молитви приносимо.
Знов на світанку вмиється земля ранковою холодною росою.
В саду вже чути пісню солов'я.
А не ревіння літаків над головою.
Настав же мир.
І вишні зацвітуть у рідному моєму краю.
Лелеки добру звістку принесли.
Кінець війни! Ми ворога здолали!
Що би тобі не казали, попереду перемога. Що би тобі не кричали, шакали у світ, в тебе своя дорога. Де би то не нападало на тебе вовками втома. Не зупинятися, падати, далі йти. Скоро Ми будем вдома, я й ти. Я й ти. Я й ти. Я й ти. Не зупинятися, да, далі йти.
Во ім'я рідної України, прости нам, Господи, прости.
Пробач усі наші провини, що перед нею маєм ми.
Пошли нам роси світанкові, омити душі в них свої.
Дай об'єднатись нам в любові до прабатьківської землі.
Дай, щоб дорожчим за життя були вкраїнцям мова й віра, й неопалима купина.
Свята Соборна Україна!